Ну, он что-то подойти под синим трубочками вся фигня. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вы националист?
Ну, в якійсь мірі так.
А, э, черточки нацизма у вас присутствуют или нет?
Так, нацизма чи націоналізму?
Нет, ну вы же слышали м, первый мой вопрос?
Ви запитали, чи я націоналіст.
Да.
Так. А потім почали питати чомусь про нацизм.
И теперь я вам... Нет, я вам вопрос задаю.
Так.
Я вас сперва спросил, вы националист? Вы сказали да. Я вам говорю, черточки, а черточки нацизма у вас присутствуют?
В якійсь мірі так.
Вы мне начали...
А чим ви можете з- дати мені визначення, що таке нацизм? І чим він відрізняється від націоналізму?
Ну, понимаете, то есть, вот смотрите, я вам давайте примеры приведу. Вот как, как вы думаете?
Ні-ні, не, не, не треба приклади. <clears throat> Є конкретне визначення, знаєте, націоналізм — це таке, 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 нацизм — це таке, таке, таке.
Ну, вы определение хотите, вот определение я вам не, определение я вам не дам. Ну, вы хотите по, по этому, по, чтобы я вам справку предоставил, что ли?
Не дасте.
Нет.
Ні, для чого нам? Ні, берете другий гаджет, відкриваємо ту саму Вікіпедію і читаємо.
Ну, хотите, откройте, почитайте.
Мгм. А ні, просто я хочу зрозуміти, чи ви розумієте, про що говорите, чи, можливо, щось плутаєте.
Ну, конечно, я понимаю. Я вам только что хотел э, привести пример нацизма на Украине.
Угу. Угу. А я от хотів спитати.
Можно? Можно? Подождите, я не закончил маленько. Можно я приведу, можно я приведу э, примеры нацизма на Украине?
Да. Ну, щоб, роз- щоб ми, дивіться, щоб ми зрозуміли, що це нацизм,
Да, чтобы мы услышали друг друга, да, правильно вы понимаете?
щоб ми зрозуміли, що це саме нацизм, треба, треба знати, що це таке нацизм, дати визначення, правильно?
Да, конечно, конечно. Да, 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 да.
Ви не можете дати визначення, що це таке.
Ну, я пример могу привести.
То як ви можете приводити приклади, якщо ви не знаєте, що це таке?
Ну, как я не знаю. Если бы я не знал, я бы, наверное, пример вам не приводил.
Так я вас питаю, дайте мені визначення, що ви, що тут незрозумілого?
Э, то есть, ну, хотите, вам прочитать, вам про прочитать, давайте.
Саме так, прочитайте, да.
Хорошо, хорошо, сейчас я прочитаю.
Во, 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 та, да, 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 да.
Хорошо, сейчас я прочитаю, что такое нацизм.
А поки ви зараз будете шукати визначення цього.
Давайте я своими словами скажу, что такое нацизм.
Ні, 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 ні. Давайте прочитайте, щоб вже було все.
Давайте лучше я своими словами скажу.
Ні, давайте вже не треба своїми словами.
Короче, нацизм, нацизм это вкратце, вкратце.
Давайте, читайте. Що? Ну, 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 спробуйте. Потім перевіримо, прочитаємо.
Ну, если вам будет так угодно, то давайте.
Так.
Смотрите, вкратце, вкратце. Нацизм это превозношение своей нации выше другой нации.
Угу. Угу.
Это вообще абсолютно вкратце.
Неправильно. Неправильно. Дивіться, знов таки от неправильно.
Давайте, открывайте.
Давайте, відкриваємо. Питань нема. Відкривайте і будемо читати разом. Поки будете відкривати, як ви думаєте, а хто от е, є главним націоналістом на Росії, як ви думаєте?
Националистам?
Так.
Путин.
Во, бачите. Він нацист, має, скажімо, до нацизму в нього є нахил?
Нет. Вы же понимаете, я же вам только что. Вы зачем путаете понятия?
Так чого ж? Чого ж плутаємо? Він ставить чомусь росіян вище всіх. Каже, що там Бог прям там тим росіянам, що Росія ніде не закінчується. Це ознаки нацизму чи ні?
Так я же вам только что сказал.
Що?
Почему перевертываете мои слова?
Чого ви, чого ви матюкаєтесь? Чого ви розматюкались? Не треба матюкатися.
Да не матюкаюсь, просто вырвалось.
Стримуйте себе, стримуйте.
Да я и так сдерживаю, что ты.
Во-во-во.
Перестань ты, мой дорогой друг.
Ні, ви мені не друг.
Открыл, открыл или нет?
Ви ж ви шукаєте, що таке нацизм? Давайте, відкривайте.
Так я и так знаю, что такое нацизм.
Ну давайте, от я от відкрив. Давайте, я хочу, щоб ви так само відкрили, і ми будемо разом читати.
Я с ваших слов, я с ваших слов пойму, правильно вы говорите или нет. Ну, правильно вы читаете.
Добре, окей, хорошо, давайте. Нацизм – це форма фашизму, яка проявляє зневагу до ліберальної демократії та парламентаризму.
Ну.
Є таке? Є таке.
Не таки.
Де? Да, скажіть, будь ласка, де там лібералів ганяють, в якій країні? Кажуть, ах ти ліберал, іди звідси.
Про либерализм вы хотите сказать? Ой, спросить.
Да, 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 от куди лібералів ганяють, в якій країні?
Даже не знаю, даже не знаю.
Не знаєте. Ну, пропускаємо, да, дійсно. Ніхто не знає цієї, да, назви цієї Російської Федерації, ніхто не знає там, да.
Давайте, давайте. Да-да, давайте.
Далі читаємо.
Я потом, вы в совокупности рассказываете, я вам потом...
Ні, ми далі читаємо, да, тут визначення ж велике, да.
Давайте, давайте. Давай, давай.
Далі читаємо. Нацизм включає в себе диктатуру.
Да.
Дивимося, скільки років при владі у вас вже от ваш диктатор?
Диктатура, диктатура, диктатура. Вот смотрите, что Зеленский ваш творит.
Чекайте, ні, чекайте, ми розбираємо зараз.
<laughs> Зачем чекайте?
Ш...
Зачем чекайте?
Скільки, скільки років при владі вже у вас знаходиться диктатор?
Не, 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 не. Так, вот смотрите, моя э, дорогая говорит, что так не работает, так не работает.
Може бути. Може бути, що це ваша вона поки що мовчить.
Давай, да перестаньте, да, давай тихо будь, дорогой мой друг.
Я кажу, скільки при владі зараз знаходиться Путін? Путін скільки років при владі знаходиться?
Тут это не так не работает.
Як це так не працює? Два...
Диктатура, знаете, что такое?
Ладно, я тобі скажу, двадцять п'ять років.
Диктатура, давай, послушай, давай, давай тогда диктатуру, если ты хочешь, если ты хочешь прочитать определение диктатуры,
Далі. Чекай. Ми зараз з тобою. Ми з тобою зараз розбираємо, що таке нацизм.
поехали дальше, поехали, поехали дальше, поехали дальше, поехали дальше.
А ти щось скачеш тут, як блоха на пательні. Тихенько будь. Тихенько будь.
То есть одно есть, одно есть,
Так, значить, за диктатора дивись. Значить, значить, де лібералів ганяють, ми визначили. Це Російська Федерація.
диктатура, есть одно.
Дик- диктатор двадцять п'ять років сидить при владі на Російській Федерації.
Давай, пошел.
Читаємо далі. Крайній антисемітизм.
Угу.
Так, наприклад, якщо ти все хочеш нас Зеленського порівняти, Зеленський у нас хто по національності?
Петух.
Ага. Зрозумів, бачиш, от ти, ти типовий нацист получаєшся. Ти ображаєш людину. Ти чомусь ставиш себе вище над нею.
Дальше давай, погнали.
Що тобі далі погнали? Ти зрозумів? Давай, повторюємо.
Давай, давай, погнали.
Ну, що?
Шо?
Да що ти розбатюкала, що ти підгоріло? Я тобі прочитав, я ти, я тобі прочитав, що таке нацизм.
Читай, да.
Ти мені починаєш за матюки, щось плюватися, щось підгорати.
Все, закончилось, что ли?
Для чого? Так, закінчилось.
Три фактора, а остальные где?
Закінчилось.
А, <laughs> побоялась, побоялась, <laughs> побоялась.
З тебе і цього вистачить. Відкривай, відкривай, читай, продовжуй.
Вот он, ты видишь, какая ты.
Відкривай, продовжуй, читай.
Вот какой ты. Ладно, дружище, ты прекрасно понимаешь, что ваше государство, ваше государство, это государство.
Відкривай, читай. Я кажу, відкривай, читай. Відкривай, читай. Ти свої брудні ратиці свинячі до нашої держави не пхай. От, краще піди постучи по голові своїй дружині там.
Послушай, знаешь, я всегда... Дружище, дружище, знаешь, я...
Ні, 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 ти мені не дружище. Не... Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Не треба.
Ладно, ладно, враг, <clears throat> враг, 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 пос...
Отак, да, так добре.
Вражина, вот, точно, вражина. Послушай, вражина, я вот всегда, знаешь, э, вот мне интересно, <laughs> национальные животные стран. Вот смотри, у американцев беркут, у России медведь, у французов, у французов петух.
В Росії медведь? У, у Росії медведь, оце що сидить, лежить в берлозі, півроку сере під себе, смокчив оту, оту лапу загаджену, оце смердюче, оце от лайно.
Послушай, да, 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 да. А Украины, послушай, Украины какой, какое национальное животное?
От що? Що? Ти ж бачиш?
Свинья, что ли?
Сокіл, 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 сокіл.
Свинья? Какой сокол?
Отакий, який знищує, який знищує оцю курку двоголову мутанта.
Так послушай, вражина, а
Ти прийшло зараз, знаєш так, е, дивись, коли починалась розмова, я тебе ніяким чином не зачіпав, не ображав.
Ти зараз кричала, що нацизм, що це, що хтось когось там, значить, ставить вище за іншого. Зараз своїми діями ти саме це робиш. Ти підтверджуєш, що саме ти і є нацист з Росії. І вся ваша така держава.
Беги.
Я зрозумів, що ти мені, певно, виключила звук, скоріш за все.
Беги. Беги. Нет, почему?
От.
Я тебя слышу.
Ні.
Нет, я тебя слышу.
От. Ти не витримало, ти скинулась на образи. Ти слабенький, от відверто кажучи. Абсолютно слабенький, непідготовлений, від слова зовсім.
А кто вы А кто из вас
Ти, я не знаю, що ти останнє читав з нормативних документів чи з книжок. Яку ти книгу останню прочитав?
Много.
Ну, наприклад.
Послушай. Нет, вопрос, нет, вопрос. Ответь на Ну, сперва на мой вопрос ответь.
Наприклад. Яку?
На мой, на мой вопрос.
Яку книгу з класичної руської літератури ти останню прочитав?
Ну, подожди. Ну, я тебе сейчас отвечу на этот вопрос.
Не тобі, а вам треба казати.
Ну, как, с российской конкретно?
Руська класичної літератури, що ти прочитав?
Ну, не знаю, Булгакова, например, там, не знаю, Достоевского было. Ну, Пушкина, Чехова было.
Що ти в Достоєвського ти читав?
Достоевского было... Да нет, нет, да я сейчас, подожди, Достоевского. Я просто Булгаков, Достоевский. Э, Достоевский, подожди. Да сейчас скажу, <laughs> сейчас скажу, я просто путаюсь в этом. Ну, а, Белая гвардия, это Булгаков, так, Достоевский. А, этот. Сейчас, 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 подожди секунду. Вот буквально, э, ё-моё. Ну подожди секунду, подожди секунду, сейчас вспомню.
Хай піде загуглить, подивиться, да, що ти читав.
Что, что, что?
Хай піде погуглить, що Достоєвський написав.
А, что Достоевский написал?
Ну да, зараз він тобі підкаже, прийде, ти зразу згадаєш. Он же, аж, аж бачу, он телефон взяла, дивиться.
Да нет, Достоевский, да подожди, Достоевский. Да я прикину. Давай с, давай с Булгакова, ладно, хер.
Да, давай, давай з Пушкіна, давай, з- давай, давай з Пушкіна.
Давай, давай с Булгакова. С Булгакова, с Булгакова, нет, с Булгакова, конечно, это Мастер и Маргарита, Мастер и Маргарита.
Давай з Пушкіна. Давай з Пушкіна. Давай, щоб простіше було, з Пушкіна.
Так тяжело вспомнить, не знаю, с Чехова, ну, ну как я, как я могу вспомнить?
А, ти, ти Чехова читав? Ну нічого собі, слухай, а що Чехов написав?
Да много всего, да как, ну как мне...
Ну, хоч одне назви, ну.
Я не...
Ладно, х- хто Муму написав? Питань нема, щоб вже так. Закриємо цю тему.
Тургенев?
Точно?
Точно?
Впевнений?
Слушай, дружок, вот давай я с тобой, я с тобой могу поспорить, я с тобой могу поспорить, что я прочитал больше произведений, чем ты.
Ні, не дружок. Ворог. Ворог.
А, вот, нет, Достоевский, подожди, нет, это...
Ну, особливо Достоєвського.
Что ты говоришь?
Ос- особливо Достоєвського ти багато прочитав, я це вже зрозумів.
Да нет, с Достоевского вот после...
Та з Достоєвським не склалось так.
Это, да, блядь, вот, вспомнил, братья Карамазовы, ё-моё. Думаю, да, ну,
Браття Карамазови. Да.
это Булгаков. Достоевский? Да. Преступление и наказание Достоевский? Ну, значит, перепутал. Ну,
Та ж да, переплутав. Та, то... Яка різниця? Та чо ти підгоріло? Що ти матюкаєшся? Я тобі звук треба скручувати, йолки-палки. Я зразу, я одразу ж так і зрозумів. Ти дуже любиш Достоєвського, прямо його всього прочитав все, да.
да почему, когда много произведений в голове, это всегда, ну как...
Дуже багато, звісно, поки зберешся там з думками, да, дійсно. Ну.
Ой, блин, ну ты...
Особливо ще Чехова ти любиш читати, я ж так і зрозумів, да.
Да ты-то красавчик, я, я, я думаю, ты больше прочитал.
О, нарешті тобі дійшло, так, звісно.
Да, конечно, конечно. Знаешь, мне что больше всего...
Звісно. А.
Вот на самом деле я всегда аналогию провожу, ну, как бы, не то, что такую аналогию, то есть, ну, не, определенное недогосударство, которое пыталось быть государством и оказалось недогосударством.
Ой, знаєш що, от дивись, от політика це не, не твій коньок. От читав Достоєвського <laughs> і читай далі. Не лізь сюди, бо ти зараз, ти зараз знов зробиш якийсь такий пустий звук в калабаню, і тільки підуть бульбашки, на тому все.
Нет, я хотел... Нет.
Не треба. Не треба твої оці, знаєш, недолугі якісь умозаключення робити висновки.
Да я понял тебя.
Не треба, це не твоє. Оце не твоє. Іди бухай, іди там, може, знаєш, ні, на фоні решти своїх співвітчизників ти навіть тобі зроблю комплімент. Ти розумний. От, не, не, не багато людей можуть, знаєш, сказати, навіть знати взагалі, хто такий Достоєвський чи Булгаков.
Так и вот, я хотел, так и вот, я... Послушай, ну можешь ты помолчать, я, я хотел тебе...
Ти, ти молодець.
Так и вот, так и вот, я хотел тебе привести пример э, с очень прекрасным произведением насчет твоего недогосударства.
Але, але ну от іти тролити українців, це не твоє. Це не твоє. Зрозумів мене? Зрозумів мене? Дивись, ти зараз поступаєш як типовий, от як ти казав, нацист. Ти чомусь ставиш себе вище за інших, ти чомусь ображаєш Україну. Якщо ти думаєш, що я після цього з тобою буду розмовляти далі, то ні. Знаєш, куди пішов русский воєнний корабль? Курс русского воєнного корабля.
Произведение
Знаєш?
есть такие.
Знаєш, куди він пішов? Ти ще мені звук виключило. Він пішов. Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.